Розкажи людям, про що ти тільки що сказав. Ми знаходимося у Воловці.
Мы находимся... Всем привет! Мы находимся в Воловце. Вот наша задача сегодня это, покажи, Вова, пожалуйста, добраться до вот этой горы с крестом под названием Кибрятик, 1300 метров. Вот, для нас это ерунда, мы уже были с Вовой здесь. И пройтись по Боржавскому хребту. Ну, это будет, наверное, одна треть только Боржавского хребта. Он большой очень, 25 километров, и спуститься с другой стороны. Вот. И что я хочу сказать, что 21 сентября обязательно произойдет мероприятие, которое поддержит и Воловец. Хотят принимать люди в этом участие, не хотят, оно совершенно без их участия может совершиться. И колокольчики в этот день интенсивно прозвенят. Вот благодаря вот этим вот участникам. Сейчас вы слышите мелодичный звон.
Ну, майже чутно, майже ні. О. Дзвони набат миру, дзвони миру, набат миру, дзвони миру.
колоколов
Бачите. Набат миру, дзвони миру. У кожного із них є своє дзвоник. Дзвоники. Далі розповідаю, для чого це. Хай люди про це трошки пізнають. 20... А, незалежності від того, жителі Воловця захотять чи ні, <clears throat> але об 11 годині по всій планеті, по всій Україні, де тільки люди про це знають, люди будуть дзвонити одночасно у дзвони миру. Зараз ми запитаємо. Ой, сторож, сторож біжить, да? Сторож, пішли. Пішли, Зорька. Доброго дня! Що, не пускає тебе на гору? <laughs> Дякую, дякую. Можна запитання? Здравствуйте. Скажіть, 21-го це у нас буде понеділок, вересня. А скажіть, а вас по черзі тут, ну, череду водять, да? А можете порахувати 21 вересня? Де ви будете?
А ну-ка. А можна вас попросити? Мене звати Володимир. Михайло.
Надя.
Як?
Надія.
Надія, дуже приємно. Смачного, бо я вас трошки перебили, пані Надія. Да. Дивіться, ми розкажемо вам таку маленьку історію. Рік тому вона почалася. Діти, <clears throat> по моєму проханню, дзвонили 21 вересня в День миру. Дзвонили в дзвоники. Дзвонили у Львові 15 чоловік, дзвонили в Одесі в Болгарському культурному центрі, дзвонили в бібліотеки в Житомирі, дзвонила ціла школа, дзвонила у Києві. І дзвонили в двох селах, це Житомирська область і Луганська область. І в моєму рідному Первомайську в будинку культури зібралися. І так, ми в цей день, 21 вересня, об 11 годині, ми визначили дату. Секретар ООН виходить біля будинку ООН, дзвонить дзвони. І цей день ООН визнав і указом президента України, це День миру. І ми вирішили зробити так, що те нове, що йде з України, рухати дзвони миру. І об 11 годині, для того, щоб оцю інформацію переказали, щоб ви, ну, наприклад, подивилися на годинники, ну, ви чи хто буде дежурить, щоб вони коров підняли, молодь, вони задзвонили, корови. <laughs> Ну як, ви кудись татару взяли, трошки перевели, да?
Ну-ну.
Да. І це буде круте відео у Воловці. Завтра вранці я зустрічаюсь з вашим, один із священників, там, он, щоб дзвони дзвонили на дзвонах. Не Романом, там другий от далі, як його? Іван, по-моєму, чи як? А?
Іван, Іван.
Да-да-да. Він почесний громадянин села у вас. Його признали. І буду з ним домовлятися, щоб там дзвони також дзвонили об 11 годині. Він каже: «Ой, у нас служба», це другий священник каже. Я говорю: «А об 11 просто